Ну що, я замаринувала крила, гірчиця, мед і соєвий соус, як завжди. Також очищаю картошечку, це мало, треба ще. Далі беру таку скляну противень, оливкову олію і буду викладати картоплю, цибулю і м'ясо. Так, виклала я свою картошечку, посолила, поперчила. Зараз викладу цибульку і зверху крила. Ось так. Потрішечки буду викладати, як забажаєте. Отак, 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 отак. Так. Можна і морквинку сюди, можна і болгарський перець, як захочете. Ну, тепер йдуть в ход крила. Я надіюся, вони в мене всі залізуть сюди. Так. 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 Ой, не влазить. Треба вмістити, щоб уже всі. Так. Ось так. Так, соус, який залишився, я вилила весь зверху. Тепер ставлю розігріватися духовку на 200 градусів і поставлю десь на годинку. Ось така смакота з шкоринкою, з корочкою вийшла. Порції не дуже великі, тому що картоплі я багато не вживаю, тим паче на ніч, і картоплю я їм дуже рідко. Це може бути раз на тиждень, може бути два рази, а може бути раз на місяць, два рази на місяць. Тому ось такі порції. Здається, що велика порція, але насправді порція зовсім невелика. Як на смак? На смак дуже добре, дуже смачно. І я була сита, вся сім'я була сита. Якось так. З маринованими кабачками вообще бомба.